Лавров критикує заяву Мерца щодо далекобійної зброї для України. Економіка, а не історичні образи, майбутнє польсько-українських відносин. Роберт Фіцо назвав неприйнятним тон Фрідріха Мерца щодо припинення фінансування Словаччини з бюджету ЄС. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що заява канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про відсутність обмежень на використання далекобійної зброї, яку постачають Україні, свідчить про те, що такі атаки вже давно були дозволені. Нагадаю, німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив в понеділок, що більше немає жодних обмежень про асортимент зброї, яка була поставлена в Україну ні британцями, ні французами, ні німцями, ні американцями. Також знято обмеження, і це означає, що Україна має право використовувати її на території Росії, і це дає Києву більше шансів захистити себе, наголосив Мерц. Сергій Лавров говорить, що ця заява демонструє рівень людей, які прийшли до влади в провідних європейських країнах. Він вважає, що це рішення про дозвіл України застосовувати далекобійну зброю проти Росії було прийнято вже раніше, але не було оприлюднене. Також Лавров переключив на європейців провину за невдачі Трампа в мирному процесі на запитання про нещодавну заяву президента США Дональда Трампа про те, що російський лідер Володимир Путін збожеволів. Лавров відповів, що Трамп говорить емоційно, бо бачить, що його мирні зусилля в Україні саботуються європейськими політиками. Нагадаю, що і заява Трампа, і Мерца пролунали у ніч після того, як у ніч з суботи на неділю Росія здійснила масований удар по Україні, застосувавши балістичні ракети й безпілотники. Щонайменше 12 людей було вбито і 60 отримали поранення. Серед убитих є також діти. Економічний прагматизм, а не історичні образи і жалі. Такий розвиток українсько-польських відносин має шанс вивести на достойний рівень розвитку обидві країни. Так вважає уповноважений польського уряду з питань відбудови України Павел Коваль. Під час 17-го Балтійського бізнес-форуму Павел Коваль згадав про те, що з певного моменту багато процесів в польсько-українських відносинах гальмувались через брак рішень щодо питань гуманітарного і християнського характеру. Йдеться, зокрема, про питання ексгумації жертв волинської трагедії. Це питання дуже важливе для польсько-українських відносин, каже Павел Коваль.
Uważam, że to jest duże osiągnięcie, że ten proces został uruchomiony.
Я вважаю, це велике досягнення, що процес було запущено.
Nie debatujemy o historii, nie staramy się narzucać sobie nawzajem interpretacji historycznej.
Ми не дискутуємо про історію, ми не намагаємося нав'язувати одне одному історичні інтерпретації.
Przyjmujemy, że prawo do pamięci o swoich bliskich, rozumiane jako prawo do ekshumacji, do pamięci, medytacji i modlitwy, jest jak prawo człowieka, medytacji i modlitwy, Jest jak prawo człowieka.
Ми просто визнаємо право на пам'ять про своїх близьких, яке розуміється і як право на ексгумацію, поховання, вшанування, молитву. медитацію. Це право людей, яке теж згадується в різних міжнародних документах.
Pamięci, medytacji, jest jak prawo człowieka. Jest jak prawo człowieka. Występuje zresztą w rozmaitych dokumentach międzynarodowych.
Павел Коваль вважає, що після останніх 10 років війни в Україні поляки і українці можуть дозволити собі нарешті вирішити проблему в економічній площині. Звісно, історики мають займатися аспектами історичними, наголосив він, однак польсько-українські відносини – це питання стратегічних економічних рішень, каже Павел Коваль.
Mamy doświadczenie polsko-litewskie, w którym kwestie historyczne, kwestie uzasadnionych i nieuzasadnionych żalów wspólnego przeżywania historii ustąpiły miejsca poważnej, pragmatycznej gospodarczej.
Ми маємо польсько-литовський досвід, в якому історичні питання, питання виправданих і невиправданих образ на тлі спільного досвіду історії поступились місцем серйозній прагматичній економічній дискусії. Можливо, іноді нам здається, що ми, як поляки, недостатньо практичні, аби швидше трансформувати зміст відносин з Україною в суто економічні категорії.
Może czasami myślimy, szybciej gospodarcze, tę treść relacji z Ukrainą gospodarcze.
Але тепер відбудова України дасть можливість це зробити. Це також можливість реалізувати перелік стратегічних інвестицій, які стануть основою спільних відносин і ще більше змінять польсько-українські відносини в історичному сенсі теж.
Ale teraz odbudowa jest okazją, jest okazją także do tego, żeby zrealizować listę strategicznych inwestycji, które będą takimi zwornikami wspólnych relacji i które odmienią relacje polsko-ukraińskie w sensie historycznym jeszcze bardziej.
Бізнес-форум – це дебати щодо майбутнього Європи та України. Він проходить 26-28 травня у Свіноуйсті. Цьогорічний Балтійський бізнес-форум проходить під гаслом «Польща, Європа, Євросоюз». Головна тема цьогорічного форуму – партнерство з Україною, її відбудова, її економіки та перспективи членства у Євросоюзі. Словацька влада відреагувала на слова канцлера Німеччини, який припустив можливість призупинити фінансування з бюджету ЄС для Братислави і Будапешта. Фрідріх Мерц сказав, що може знадобитись більш жорсткий підхід до обох столиць, якщо вони перешкоджатимуть прийняттю рішень у ЄС. Те, що сказав канцлер, неприйнятно в сучасній Європі. Ніхто не може погрожувати нам наведенням порядку за непослух, так прокоментував прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Ну а Міністерство закордонних справ Словаччини наголошує, що процеси прийняття рішень в ЄС не залежать від декларацій більших країн, а базуються на пошуку консенсусу. До слова, Фрідріх Мерц заявив, що є інструменти для тиску на Словаччину й Угорщину. Наприклад, він запропонував ініціювати провадження проти країн, які не беруть участі в спільній діяльності ЄС, порушують його принципи і не поважають верховенство права. Також, заявив Мерц, існує завжди можливість вилучення у них коштів ЄС, як це вже сталося у випадку з Угорщиною. Словацька опозиція теж приєдналася до критики уряду Роберта Фіцо.
Блокування вступу України до НАТО для Польщі – це абсурд. Створення Європейського фонду переозброєння остаточно схвалили. За кордоном голосуватимуть кілька сотень тисяч поляків. Справжні проблеми у польській економіці почнуться тоді, коли українці, які тут працюють, захочуть повернутися додому. Таку думку висловив колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський під час дискусії у рамках Балтійського економічного форуму, який проходить у Свиноусті. За його словами, рівень працевлаштованості українців становить понад 80%, а це, відповідно, сплата податків та соціальних внесків.
Umowa Umówmy się, że polska gospodarka potrzebuje tych pracowników i prawdziwy kłopot zacznie się, jak oni by chcieli wracać, no ale przecież to też jest jakiś sens, żeby wracali i odbudowywali swoją ojczyznę, jak przyjdzie na to właściwy, wracali i odbudowywali swoją ojczyznę, jak przyjdzie na to właściwy moment.
Не дурімо себе, польська економіка потребує цих працівників, і реальні проблеми почнуться лише тоді, коли українці почнуть виїжджати. А це рано чи пізно може статися, бо у цьому є логіка, аби українці поверталися додому відбудовувати свою державу.
Więc
Олександр Кваснєвський також зауважив, що блокування вступу України до НАТО від Польщі – це абсурд.
z polskiej strony postulat, żeby Ukrainie nie pozwolić wejść do NATO, jest najbardziej idiotyczny, jaki mogę sobie wyobrazić.
Із польського боку постулат про те, що Україні не можна допустити вступ до НАТО, це найбезглуздіша річ, яку я можу собі уявити, бо не потрібно бути великим стратегом, аби зрозуміти, що для нас Україна в НАТО означає перенесення кордону НАТО майже на 1000 кілометрів на схід.
Dlatego, że nie trzeba być
Це означає включення до структур НАТО найбільшої, найдосвідченішої, перевіреної у боях армії, а цього немає ні в кого в Європі, тільки в українців.
i mało tego, armii sprawdzonej w wojnie XXI wieku.
Разом із тим, колишній президент не приховує, що вступ України до Альянсу станом на сьогодні недосяжна річ, але, як він наголосив, це точно не через Польщу і вже тим паче не через гіпотетичні заяви її політиків. Створення Європейського фонду переозброєння на суму 150 мільярдів євро остаточно схвалили. Таке рішення ухвалили міністри ЄС із європейських справ на зустрічі у Брюсселі. Фонд, що пропонує дешеві кредити, є шансом для Польщі розвивати оборонну промисловість. Це чудова новина, прокоментував міністр у справах Європи Адам Шлапка. Він наголосив, що це перша така велика програма, яка має на меті підтримати розвиток європейської промисловості. За його словами, Польща може отримати від цього лише користь. Це своєрідний важіль впливу на всю економіку, пояснив міністр. Разом із тим, критики стверджують, що 150 мільярдів євро протягом 4 років може бути недостатньо для подолання розриву в можливостях Європи, особливо порівняно із військовими витратами Росії. Захист кордонів був однією з тем розмов між міністром внутрішніх справ Польщі Томашем Сімоняком та міністром внутрішньої безпеки США Крісті Ноем. Очільники міністерств зустрілися у Ясьонці біля Ряшева. Міністр Томаш Сімонік після зустрічі розповів, що питання забезпечення безпеки кордону – це турбота у будь-якій державі.
To są rzeczy, które tutaj nas absolutnie łączą, ponieważ pani sekretarz odpowiada w ramach amerykańskiej administracji za ochronę granic, również kwestie zaporów, przyciemnień, kwestii deportowania imigrantów.
Це речі, які нас єднають. Американська колега відповідає за охорону кордонів. Це також питання ущільнення кордону, це депортація нелегалів. Тож ми маємо точки дотику у цих справах і могли їх обговорити.
Mieliśmy okazję tutaj sobie bardzo szeroko o tych kwestiach porozmawiać.
Переговори також охопили питання боротьби із наркозлочинністю, а також організації масштабних заходів. Понад 650 тисяч поляків, які проживають за кордоном, зареєструвалися для участі у другому турі виборів. Це історичний рекорд, сказав міністр юстиції Польщі Адам Боднар.
На виборчих дільницях, за його словами, виборців може бути іще більше, написав посадовець у соціальних мережах. Як свідчать останні вибори у різних країнах, виборці за кордоном мають значний вплив на остаточні результати виборів. До 2028 року у лісах по всій країні буде побудовано понад 1000 невеликих водозберігаючих споруд. Проект має на меті допомогти екосистемі адаптуватися до зміни клімату. Лісівники з Ельблонга відбудують одне із двох наявних водосховищ, аби обмежити відтік дощової води із лісу, розповів Ян Петровський із Ельблонгського лісництва.
Obecnie w ramach zmian klimatu mamy bardzo duże opady.
У теперішніх умовах зміни клімату проходять значні опади, але вони дуже короткочасні. Після них, як правило, ми маємо дуже тривалі періоди засухи.
Czasami mamy bardzo długie okresy suszy.
Про зміни клімату у лісах сигналізують, зокрема, поширення омели та нові шкідники на деревах, додає фахівець.
Sosny atakuje kornik ostrozębny, który
Сосни атакує гострозубий короїд, якого раніше у наших лісах не було. Таких ознак є чимало. Бачимо ослаблення хвойних лісів, вони дуже сильно реагують на зниження рівня вологи.
stanów świerkowych, które mają powierzchniowy system korzeniowy i które na przykład bardzo mocno reagują na obniżenie lustra wody.
У проєкті бере участь більше 150 лісництв з усієї Польщі, а саму вартість проєкту оцінюють у понад півмільярда злотих.